Доброго ранку всім тим, хто прокидається разом з програмою «НаЧасі ранок» на каналі UA:СУМИ. Ми нагадуємо, сьогодні 12 квітня, і ми цілу програму присвячуємо Всесвітньому дню авіації та космонавтики. Загалом говоримо про небо, про польоти, намагаємося тут з Денисом злетіти, але у нас ніяк не виходить. Мріємо про небо. Але сьогодні до нас у студію завітала людина, яка, мабуть, мріяла про небо, і ця мрія у неї здійснилася, і вона стрибнула з парашутом. Мій тобі величезний поклон, тому що для мене це дуже страшно.
Я вже хотів запитати, чи не космонавт вона раптом.
Ні, вона не космонавт, і ти прекрасно це знаєш.
Доброго ранку, Марина.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я отак от на тебе дивлюсь, от поряд зі мною сидить от звичайнісінька дівчина. Як Марина, звичайна Марина Янкова, типова Марина Янкова.
Марина Янкова, яка змогла.
Як отак от сталося, що ти все ж таки стрибнула з парашутом? Як, ну, сама дійшла до цього?
Чого тобі спокійно не жилося до цього?
Я хотіла. Хотіла дуже давно, але батьки вирішили зробити мені такий подарунок на 18 років. Ти вже доросла, ти вже зможеш, ти справишся з цим завданням. І мене просто привезли, ніхто не питав, ніхто навіть не пропонував мені. Просто мене привезли на аеродром і сказали, підписуй договір.
Ну, пригай.
Все, в мене було хвилина. Хвилина, щоб сказати так чи ні.
А там якась там підготовка, там щось якось треба ж там.
Ні, я пригала з тандем-інструктором, тому ніякої підготовки, просто там, ну, інструктаж був хвилин 20, поки мене вдягали.
Ага.
І все.
А тебе вдягали цілих 20 хвилин?
Ну,
А
Ну,
приблизно.
що там можна вдягати цілих 20 хвилин?
це ж не кофту одягнути.
Ну, там потрібно було затягнути всі паски, потрібно було, ну, систему вдягнути. І
Тобто, ти знаєш, мені здається, я помилилась тоді з тезою про те, що ти все життя мріяла про небо, мріяла політати, і тут твоя мрія здійснилася.
тандем-інструктор також.
Чи все ж таки, може, мріяла?
Ні, я мріяла, мріяла, мріяла.
Дійсно мріяла?
Вона ж каже.
І, ну, я говорила з мамою на цю тему, говорила, що є така мрія. Ну, і мама вирішила.
Що от саме час <laughs> нікому нічого не сказав, що я уявляю, якби от я так прокидаюсь з днем народження, вся фігня, сідаю в машину, ми їдемо. І ти навіть не знав, куди ти їдеш.
Це так і було. Я не знала, ми взагалі їхали на дачу.
<laughs>
Серйозно, ми їхали на дачу, і це був, ну, заїхали в магазин, купили всі продукти, їхали собі на дачу, я кажу, ми не тією дорогою їдемо.
Сейчас шашличок пожарим.
А ну, стрибала я не тут, стрибала я в Санкт-Петербурзі. І говорю, ми не тією дорогою їдемо, а вони говорять, та там пробка.
Нічого собі.
Я ну, думаю, пробка і пробка. Ну, це звичайна справа для такого великого міста.
Ну,
Ага.
Ну і все, ми заїхали, я дивлюсь, так, літаки стоять, дивлюсь, таке поле велике. Ну і сижу собі в машині далі сама.
щось не те.
Всі вже вийшли, я сижу. Ну, тоді мама приходить і говорить, пішли зі мною. Я заходжу в такий, ну, там, кабінетик, там, ну, столи стояли і висить плазма.
Ти улітаєш.
Ну, я на плазму навіть не дивилася. Мама говорить, підписуй договір. Я така дивлюся, говорю, який договір? Вона показує на плазму, а там якраз, ну, стрибки ці відео було. Вона каже, ну, через десь годину ти пригнеш так же.
Нормально.
Класно, кажу, в мене руки трясуться, ноги трясуться.
Ти перелякалася чи що? Чи ти в захваті була, чи ти збентежена?
Я була і в захваті, і перелякалася, тому що, ну, насправді я знаю, що перші стрибки максимум там 1500 метрів, ну, 2. А в мене було 4. І я така, ну, ок, думаю.
На-на. Мені здається, якось, коли ти вже під тобою десь 1,5 кілометри, там вже немає ніякої різниці, там чи на пів кілометри вище, чи там чи є.
Ні. Є різниця велика, тому що коли це 1500 метрів, то ти дивишся і ти ще бачиш там землю, там деревця, там десь собачка ще побігла. А коли ти вже підіймаєшся на 4, то коли я дивилася в вікно, я бачила тільки хмари.
О, ну, зате
Тільки хмари.
А мені знаєш, що цікаво, якщо батьки тебе підбили на таку от авантюру, то у них був досвід стрибків, чи вони
довше летиш. Підбили. Притягли на авантюру.
Ні.
вирішили на тобі випробувати?
Ні. <laughs> Вирішила на мені випробувати.
<laughs> Тебе на амбразуру?
Насправді, тато був проти. Тато був проти, він стояв, він, ну, переживав до останнього. Я йшла у літак, тато зі мною навіть не розмовляв, він просто стояв і чекав.
Що ж воно буде?
Що ж воно буде так? Ну, мама просто сама хотіла, але це її нездійсненна мрія.
Не вагалася, от коли саме підписувати чи не підписувати, чи може, ну, якесь наступний раз.
Насправді на цьому етапі не вагалася взагалі, а от коли вже зайшла в літак, тому що я ніколи не літала взагалі. Ну, не літала ні на літаках, ну, і не стрибала. Тобто я зайшла в літак, ми почали підійматися, і от тут мене
Прийшло усвідомлення.
Мені здається, якраз таки саме час подивитися, що ж було потім.
Так, давайте ми зараз продемонструємо вам відео, як же ж все-таки Марина умудрилася це зробити разом з інструктором. Я так розумію, в літаку були теж такі ж, як ти, першачки, які стрибають перше.
першачки, так.
Ну що ж, покажемо вам відео і самі судіть про те, чи вдався цей стрибок їй чи ні.
<laughs> Воно так от і виглядає. Перший ви. Ну, не знаю, що там зараз відчуває навіть Даша, бо Даша у нас взагалі переляк.
В мене немає слів. У мене вже тремтять ноги, і у мене вже біжать мурашки по всьому тілу, тому що я навіть дивитись на це спокійно не можу, якщо чесно.
Страшно було перші, мабуть, секунд 30. Взагалі-то страшно, мені було страшно робити перший крок. Ну, тобто, я думала, що я буду робити перший крок. Та все, ну, бачили на відео, там потрібно було просто піджати ноги. І ти за себе не відповідаєш. Тобто, в цей момент твоє життя знаходиться в руках і ногах взагалі іншої людини.
Ну і парашута.
От я не знаю, там Марина думала, що вона вирішить, коли їй стрибати, а там просто чувак вийшов, з тобою вона просто.
Я насправді думала, там він ще запитає, там готова, не готова. А я просто піджала ноги, він підійшов, там, ну, секунд 5, мабуть. І він навіть не зробив крок, він просто так от вперед
Випав.
випав. Випав, ми ще перекрутилися, ну на
Yes.
Випав з літака.
відео це видно, ми ще перекрутилися і потім вже просто летіли.
А знаєш, що мене ще цікавить? Ти коли летиш, <clears throat> розвивалася вся шкіра на тобі, все це розплюснувалось, так, розвивалося.
Розсмівалася, як плач.
От, до речі, наш глядач написав тему якраз моєї тези, що На відео у девушки милые щочки. От про ці розвивачі. Мені цікаво, чи не боляче це?
Ні, це не боляче взагалі. Єдине, що важко, це важко дихати. Ну, от насправді. Тобто мені інструктор весь час підставляв руку під підборіддя для того, щоб повітря билося йому об руку, а не мені в носа.
Угу.
<laughs> В носа, в рота, в щічки. Це не боляче, це, ну як, я не знаю, як кондиціонер на всю ввімкнути, мабуть.
Ну, я не пробувала стояти
Типу холодно чи
Або,
так під кондиціонером, якщо чесно, на всю.
ну,
якийсь вентилятор?
А холодно, так?
холодно, ну холодно, холодно, ну, на висоті.
Ну, обдуває таким цим. Хоча не знаю.
Обдуває, але воно адреналін насправді зашкалює, ну, до такої міри, що воно вже не холодно і не жарко, ти сам не розумієш це почуття, відчуття.
А от знаєш, скільки зараз коштують стрибки з парашутом? От для тих, от, хто з наших глядачів все ж таки такий же, як ми, хоче стрибнути.
Я знаю, що в Україні можна стрибнути за, здається, 1200
Угу. Ну, це тільки сам стрибок.
сам стрибок, так.
Але до цього треба ж і підготуватися, я так розумію.
В Києві, в Харкові стрибають, але я не знаю, яка там висота, я не знаю, чи з тандем-інструктором, чи без тандем-інструктора. Тобто, ну, насправді, я заплатила десь приблизно 3 тисячі гривень.
Угу. Ну, це і з тандемом, і з оператором, який поруч летів.
Приблизно. Оператор, так, окремо, ну там, може, гривень 300 виходить, 400. Тобто він не тільки знімав на відео, в нього було, насправді він такий цікавий, в нього було шлем такий, на ньому, ну, звичайна камера,
Камера.
Звичайно, велика?
ну, великий, як фотоапарат, як фотоапарат.
І як у нас стоїть?
Ага.
І він і фотографував, і знімав відео. Тобто в мене з польоту залишилося приблизно, ну, десь 400 фотографій
Угу.
і, ну, відео.
Знаєш, ще, що мені цікаво було, які у тебе думки були під час того, як ти летиш? Ну що там взагалі може бути?
Я згадала все. <laughs> Я згадала все, насправді.
Все життя перед очима пронеслося?
Справді, ну, от, всі такі найприємніші, найзагадковіші, найкращі моменти із життя, вони от були якраз в голові в цей момент.
А чому так? А чому не найгірші, що, о Боже, зараз парашут не розкриється, або ще щось станеться?
Я про це не думала. Я взагалі оптимістка по життю. Ну, тобто я не думала про те, що парашут не розкриється, чи я там погано приземлюсь. Там мені розповідали, що під час приземлення і ноги, і руки ламають. Я якось про це навіть не думала.
О Боже.
Мене, ну, і тато також, він стоїть і каже: ти взагалі готова? Ну, ти справді вирішила, що це тобі потрібно?
Ти впевнений?
Я говорю, так.
Ну, папа знайшов час спитати, от ні, щоб спитати там перед цим, попередити якось дитину, а то вже перед самим стрибком. Ти готова?
Ну, звичайно, а куди мені вже дітися?
До речі, ще Марину можете запитати про щось ви, от саме зараз, написавши на нашій сторінці в соціальній мережі ВКонтакті. Ми підписані дуже просто, як вже казав тисячі разів. НаЧасі ранок, як в нас написано, як і називається наша програма, наша адреса vk.com/sumiranok. Питайте в Марини все, що заманеться, вона чекає.
А поки ви ще не надумали, у мене, як завжди, купа запитань, тому що ну, для мене це дійсно така тема, яка лоскоче мені завжди нерви, навіть коли я дивлюся. Я не можу повірити взагалі, що людей спонукає на такі вчинки. А от як ти думаєш, якби тебе батьки не поставили в таке положення, з якого неможливо вже викрутитися, чи пішла б ти на це сама?
Пішла б. Пішла б, ну, насправді, як вийшло. Я коли ще тільки приїхала до Санкт-Петербургу, ми пішли гуляти. Ну, просто містом, з тіткою, з мамою.
Незвична така процедура, <laughs> коли приїжджаєш
Взагалі.
Дивно.
до іншого міста.
І мене тітка питає, а от що б ти такого зробила? Може б там, ще в них була така ідея пірнути з аквалангом. А я, ну, боюсь води. Я плаваю тільки в басейні. А якщо заходжу в річку, то не заходжу більше, ніж по шию. Ну, тобто,
Ага.
Ну, це ще більш екстремально тоді для тебе, ніж стрибок з парашутом.
взагалі. Ні, я сказала ні в коєму разі, а от з парашутом стрибнула би. І я навіть не підозрювала, що мене це може просто очікувати. Ну,
За декілька днів буквально.
ні, там місяць пройшов.
А я насправді думала, що люди, які на таке наважуються, взагалі нічого не бояться. А ти, от, ну, у тебе є такий страх, можна сказати, води. А що б ти ще зробила, крім того, що стрибнула з парашутом? Екстремального. Пішла б по гарячому вугіллю або по склу?
Ні, не пішла б.
Не пішла?
Я ще, ну, дуже хотіла би стрибнути з моста.
О, бейсджампінг, типу.
Бамбі-джампінг на цьому, на мотузці. А що тебе зупиняє?
Я дуже боюсь за здоров'я. Ну, тобто я з парашутом от там
<laughs> З парашутом не боялася?
менше ризику там. Тому що ці резинки, які ну, вони системою прикріпляються і дуже, дуже давлять на хребет.
На спину, на хребет?
Так.
Угу.
Тобто там буває, що випадають хребці або вибиваються. Тобто, ну, це серйозно є.
Серйозно такі випадки є?
Ну, в усьому є такі цікаві випадки.
Ого, ти вже вивчила детально.
Ну, і з парашутом, в принципі, також там різних історій купа.
Мені взагалі просто так цікаво. Ти спочатку сказала, що тебе попередили, ну не попередили, говорили про те, що під час приземлення там можуть ламатися руки, ноги, і тебе це не злякало.
От руки-ноги не злякали, а хребет лякає. Тому що ну, ногу зламаєш, заживе. А хребет, то це вже на все життя, мені здається.
А до речі, ми не показали у відео, як ти приземлилася, а як відбулося це приземлення? Плавно, не плавно?
Приземлення відбувалося, ну, плавно, в принципі, як.
Чи ви шмякнули?
Мені інструктор сказав, тобі там я ударю по плечах, і тобі потрібно буде підняти ноги на 90 градусів.
Тобто зробити куточок такий, так?
Куточок, так.
Ага.
Ми летіли, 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 летіли.
Чую удар, піднімаю ноги. І далі він все зробив сам. Тобто ми просто сіли на траву і проїхались метрів 5.
На сідницях, так?
Серйозно. На сідницях, так.
А чи хочеш ти ще спробувати?
Дуже прикольно.
Хочу, хочу сама тепер.
От, ну, кажуть, що другий стрибок ще страшніший, так?
Страшніше.
От.
Ну, я хочу сама тепер, хочу пройти і навчання, і стрибнути сама.
Ну, я так розумію, навчання — це ще додаткові кошти, це треба ще якось там місяць десь вчитись.
Насправді, у нас навіть в Сумах є, от не пам'ятаю, як називається, є ВКонтакті група «Стрибки з парашутом».
Я колись таки навіть бачив.
І в них є навчання, і там воно не дуже дорого коштує, там, здається, 500 гривень. Тобто я вже дивилась, я вже цікавилась, я вже <laughs> шукаю.
Тепер уже почалося.
Насправді це хвороба. Я вже дивилась, шукала 500 гривень, здається, там навчання, і потім вже стрибок, ну, 1200, я ж кажу вже.
Угу. Тобто, чи можете
Тобто до 2000 гривень можна вкластися.
Ну, в принципі, реально.
сказати про те, що якщо вже один раз стрибнув, то більше ти від цього відмовитися не зможеш ніколи?
Не зможеш. Мені здається, ніколи. Мені здається, я, якщо і на 50 років мені мама захоче подарувати такий подарунок, я і в 50 піду стрибати.
А знаєш, що б ти хотіла от побажати або дати якусь пораду нашим глядачам, які хотіли б стрибнути, або чи бояться, чи сумніваються? От, як би ти їх змотивувала?
Чи думаю, стрибати, чи не стрибати?
Насправді скажу тільки стрибати. Стрибати, стрибати і ще раз стрибати. Там, ну, немає нічого страшного. Просто є люди з фобіями. Ну, от, наприклад, у мене фобія води, так, я боюся там глибоко заходити. Є люди, які бояться висоти. Для цих людей ну, це страшно, тому що в повітрі на фоні страху може статися будь-що.
Угу.
Якщо просто не наважуються, то, ну,
Ну, загалом треба наважитися, треба зробити цей крок назустріч.
наважитися, так. Це того коштує, ну, це того варте.
Я сподіваюся, і ми, і наші глядачі, всі, хто хочуть, все ж таки спробують стрибнути з парашутом, і Марина вдруге вже сама, вже після навчання також це зробить.
Ага.
Дуже дякую, що ти прокинулась в таку рань не для стрибків, а для нас.
Так, дякуємо тобі, що завітала до нас. Сподіваємося, ти до нас прийдеш уже з якимись новими звершеннями, можливо, з якимись там рекордами, стрибнеш зі стратосфери, наприклад, так.
Прийдеш, скажеш, я вже стрибнула ще вдруге, і покажеш нам ще одне кумедне відео, як воно було.
Так, тож дякуємо тобі величезне, а нашим глядачам радимо прислухатися до порад, якщо ви ще не наважилися зробити такий екстремальний вчинок в своєму житті. І також поки що цього ранку ми вам радимо поснідати, подивитися ще раз нашу рубрику «Сніданок» і, можливо, знайти для себе щось корисне в цьому рецепті.